Це дистанція у десять кілометрів, яку можуть подолати всього двадцять сім відсотків населення планети. Чи зможуть пробігти цю дистанцію люди, які взагалі ніколи не бігали, я не знаю. Тому ми вирішили спробувати доєднатися до цього відсотку і пробігти десять кілометрів без будь-якої підготовки. Ну і ще тому, що стартовий внесок для участі в забігу піде на реабілітаційний фонд «Незламні». За день до забігу ми забрали свої стартові пакети, покурили і лягли спати.
Які передчуття перед забігом?
Прекрасні. Я думаю, я десь хвилин п'ять побіг і піду додому. Але я й не розраховував. Давай буде прапор сорокалітній.
Там, по-перше, можна розмалювати тематичну а, стіну.
Перед стартом була розминка.
Ще сюди не сунь. Я, я роздавив його, бо він був сніч, ти перевзувся. Коли я зранку дунув, я тільки тоді проснувся.
Перші три кілометри далися дуже легко, ми бігли в середньому темпі, на ентузіазмі. Прохолодний вітер дув нам в сраку, а бабуся років вісімдесят, що бігла попереду, мотивувала не зупинятися. Плюс протягом шляху були люди з табличками, які постійно тебе підбадьорювали. Наступні п'ять кілометрів були надскладні, тіло значно нагрілося і було доволі спекотно. До відчуттів у тілі додався сильний біль у лівому боці, а скурена цигарка Марвел нагадувала про себе віддишкою. Також кросівок натер палець і біг доставляв дискомфорт. Мотивували тільки люди навколо, враження було, що для них це ранкова рутина. Останні два кілометри були відносно простими, відчувався присмак фінішу і гівна у роті, а людей, що бігли поряд, значно меншало. На фініші нас нагородили медалями, дали фруктів з водою і безалкогольне пиво.
Які твої відчуття? Прокоментуй, будь ласка.
Ну, я щасливий і почуваю себе добре, мене не нудить. Я думав, що я не пробіжу навіть п'ять кілометрів. Ну, тобто, я думав, я на трьох вже зупинюсь, бо в мене на першому вже бік почав боліти. Але ні, потім на якомусь ентузіазмі, наче просто дофамін, блядь, а можна матюкатись? Е, стрельнув в голову. І прекрасно взагалі. Щасливий, страшно. Тако.
Пробігти десять кілометрів без попередньої підготовки цілком можлива задача. Звісно, якщо ви не маєте проблем з суглобами, серцем і так далі. Проблеми, які ми зустріли протягом забігу, це, звичайно, неадаптованість організму до подібного рівня навантажень. Особливо після пробіжки відчувалася сильна втома і сонливість. З позитивного хочеться додати, що три тисячі бігунів, які взяли участь у забігах на різні дистанції, а там навіть діти були, зібрали два мільйони гривень для реабілітаційного центру «Незламні». Дякую за перегляд, допомагайте армії і бережіть себе.